В нашому центрі є побутовий центр, який займається перукарською діяльністю, є швачка, є пральна, обслуговуються всі маріупольці, але для пенсіонерів, для категорій ветеран, це і військові, і ті, які повернулися з полону, послуги безкоштовні. Як допомогу надавали, так і продовжуємо надавати. Таких центрів, як наш в Одесі, вже на сьогодні двадцять один. У нас є помічник ветерана, так називається. Це жіночка, яка займається саме військовими, саме тими, хто повернувся із полону. Тобто і документи встановлюють, якщо в когось нема, і займаються їхнім досвід, досугом. Це і культурні, і так, соціальні якісь послуги. Працює рекрутер, який займається працевлаштуванням маріупольців. Ну, я цифрами не можу сказати, але дуже багато людей вже працевлаштовано. Працює ЦНАП, саме маріупольський, який займається і реєстром, і займається і документами. То всі послуги, які надаються усім, так само і у нас. З березня у нас стартував проєкт «Університет активного довголіття». Це саме для людей золотого віку. Те, що користується у наших людей похилого віку, це комп'ютерна і фінансова грамотність.